Слава Богу, слава Україні, героям слава, слава Збройним силам України. З Божою пом-, з Божою помощю і за допомогою Збройних сил України я маю можливість зробити виступ. Так, Збройні сили України дають можливість мені виступити, зробити допис і поширити в соціальних мережах. Сьогодні поговорю за контрнаступ тільки факти. десятого травня Україна має ресурси, необхідні для повернення території під час контрнаступу. У них є все необхідне для того, щоб продовжити успішно відвоювати території, захоплені Росією за останні чотирнадцять місяців, сказав, сказав державний секретар Сполучених Штатів Америки Ентоні Блінкен. Сьогодні Україна отримала близько шістсот видів озброєнь для контрнаступу, більше ніж будь-якої однієї армії у світі. Спікер командування армії Сполучених Штатів Америки в Європі та Африці Донель Донель. За його словами, ще не всі зразки наданої зброї Україні були використані в бою. Сьогодні інформація. Ракети вже в Україні. Британія вже доставила крилаті ракети дальнього радіусу дії Україні, С Н Н повідомило. Дальність ракет триста кілометрів. Борель сьогодні Європейський Союз, то є міністр закордонних справ Європейського Союзу. До кінця двадцять третього року навчить тридцять тисяч, Європейський Союз навчить тридцять тисяч українських військових, підготує один мільйон снарядів і більше одна тисяча ракет. Глава європейської дипломатії розповів журналістам, що наразі навчання в Європейському Союзі пройшло вже сімнадцять тисяч українських військовослужбовців. Ну, ще можу таку інформацію додати. дев'ять, дев'ять бригад і дві вже майже готові, то є одинадцять бригад, то є приблизно п'ятдесят тисяч військових, військових Збройних сил України підготовлені до контрнаступу. Вони об-, о-, о-, зброю достатньо мають при собі, як ти казав, і все повністю готові до контрнаступу. Так що достатня кількість для того, щоб здійснити контрнаступ. Зеленський сьогодні розповів про контрнаступ України інтерв'ю В В С з тим, що у нас є, ми можемо йти вперед і мати успіх, але ми втратимо багато людей. Я думаю, що це неприпустимо, тому нам потрібно почекати. Нам вже таке потрібно більше часу. Із соціальних мереж.
Про відмову Залужного від контакту з НАТО навіть в режимі відео суть така. Дослівно повторюю слова соціальних мереж. Зельц влаштовував істерику генералу, поставив ультиматум: відставка або відмова від розмови. Причина: Зермак, шан, Сермаки шантажує Захід блокуванням наступу. Ідуть торги, гарантії безпеки для Зеля після наступу. Така правда. Друзі, об'єднайте ці дії влади. Наступ Збройних сил України, заборону генералу на контакти з НАТО, неймовірний по тривалості закордонний вояж Шмигаля і інших, знаєте, хто з ним їздив, на коні блокування наступу Збройних сил України. Ним торгують із Заходом обмін на гарантії безпеки для Зельця. Прогнозують кид Російської Федерації Оману. Благають порятунку. Ну, за Оман ви в курсі, бо в соціальних мережах достатньо багато ну, повідомлялось, поширилось, робили дописи різні політики за Оман. Благають порятунку. Хай щасливі будуть молоді, пан генерал. То до, до того, що генерал Залужний зайнятий. Головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний відвідав весілля Максима та Катерини Алексєєвих. Максим втратив ногу на війні з Росією і відвідини Залужного для нього велика моральна підтримка. Дуже хотілося, щоб цей момент здійснила особлива людина. І це вийшло. Залужний погодився. Це до питання критичної зайнятість Залужного справами на фронті, як причину відмови зустрічі з НАТО. Поїздку заборонив Зельц. Наступ – критичний предмет торгу, гарантії життя. Відеоконференції слухатиме Єрмак, тому написав листа з відмовою. По весіллю і інших інформації можете читати в соціальних мережах, в Фейсбуці тільки на одній сторінці, бо тому що надалі залишаюся заблоковані в чотирьох групах, чотирьох групах і на другій сторінці. Крім того, Інстаграм мене вже повідомив, що може заблокувати мою сторінку або видалити сторінку Інстаграмі. Так що, бачите, працюють бандити всюди, в тому числі і в Фейсбуці, і Інстаграмі. Так, тепер що? Так, про торги Зельца США на всі сто впевнені. Зермаки свідомо зриває строки наступу. Зельц булькоче, ми ще не готові. Блінкен люто заявляє, військові України отримали все необхідне і готові до наступу. Іде люта зрада. Шмигаль і інші вимагають гарантій. Прошу ретвіт, це дуже важливо, до соціальних мереж. Тепер далі, що важливо. Друзі, робіть самі висновки.
Час не на користь України. Так тим більше погода сприяє і страх агресора Російської Федерації перед контрнаступом. СУ і допомога нашим друзям в боротьбі з російською агресією при... бажають прискорити наступ, контрнаступ Збройних сил України. Так що підписуйтесь на мої соціальні мережі, більше будете знати інформації. І разом ми сила і до перемоги над, перше над агресором Російської Федерації і над бандитами владі України. З вами був Богдан Гавриляк. Дякую і до зустрічі з вами. І нехай щастить і всього доброго.